На пару чекає фінальне випробування вірністю, яке розставить усі крапки над «і» у їхніх стосунках.
Привіт.
Привіт.
Сьогоднішнє випробування – це перевірка на вірність. Якщо кожен з вас пройде цю перевірку, ви зможете отримати два ключі по одному на кожного. Готові?
Готові.
Почнемо з тебе. Віть, чи вважаєш ти себе розумним?
Ну, я шарю в філософії, психології щось. Ну, глупим точно себе не вважаю.
Увага на екран.
Ви вважаєте Віктора тупуватим?
Так.
І це правда.
Ти, значить, ерудит, да?
Для мене оці якісь прості побутові речі, Вітя з ними от я не можу справитися, я не знаю. Ну це для мене якась тупість. Я навіть більше книжок перечитала, ніж ти.
Яких ти? Гаррі Поттера?
Ну, а ти яку? Хоч одну свою назви.
<clears throat> Ну, я не пам'ятаю. В мене життєвого досвіду набагато більше, а вона от тільки по книжкам.
Дивимось далі.
Я дуже хочу.
Анна разом з подругою обідають в ресторані і навіть не підозрюють, що їх знімають.
Опа. Це ти на роботі як зараз, да?
Трошки часу було вільного. Марішки зробили віки і поїхали кави попити.
А хто така Марішка?
Це наша подружка.
Та ми знайомі більше, ніж там 7 років, навіть більше.
Гарна подружка.
Ну, я поважаю Марішку, вона прикольна.
А вона тебе?
Я не знаю.
Дивимось.
Вітя зараз працює вдома. За той час, коли він вдома, він там, ну, щось їсть, речі розкидає по квартирі. Я приходжу, і я все це просто розгрібаю.
Блін, ну це
Цю тему, типу, необхідно обсусолювати, так? Ну, він не прибирає.
розбрасуєш речі, ну да. Ну так це ж правда.
А що, я казав, що я прибирати буду, коли ми одружувалися, чи що? Я за собою прибираю.
За собою помити тарілку.
Я її навіть ставлю туди, в ту штуку, ну, в раковину.
В раковину.
Я заливаю навіть водичку. А мог би просто так от на столі залишити і все. Да, да.
Дуже вдячна.
Я поважаю твій труд. Цікаво, що далі.
Дивимось.
Він ще зараз у цьому інстаграмі. Якщо я там хочу якусь тему підняти, там щось важливе для мене є, він з таким обличчям відсовує цей телефон, такий: що? Що тобі треба? Давай, кажи вже.
Я ще тепер не ту інтонацію з тобою спілкуюся. Ти просто висасуєш проблеми з пальця. Ти Дракула, коли ти насосишся.
Всю кров випила.
Просто я відчуваю, що ці ролики в Ютубчику чи в Інстаграмі набагато важливіші та цікавіші, ніж я та мої думки.
Дивимось далі.
Хочу дуже.
В інтимному плані я якось питаюсь, ну, от ось цю перчинку внести, там якийсь комплект білизни гарненький, але він на це ніяк не реагує.
Угу. Угу. Вообще.
І це прям дуже образливо.
Воно вже старе просто.
Білизна? Ну, до чого вони?
Купила собі білизну з пір'ячками, вона дуже гарна. А він такий, а, угу.
Що я тобі повинен сказати? Вау! Ти і так постійно в чистих трусах ходиш. Яка різниця? Вийде вона хоч в карнавальному костюмі, фініш він один. Я чекаю щось цікавого.
Дивимось далі.
Вас пригнічує думка, що, перебуваючи у стосунках із Віктором, ви позбавили себе можливості отримати більший та кращий сексуальний досвід?
Ні.
І це брехня.
Що?
У нас є дівочі посиденьки, де ми там розмовляємо про щось.
Що, за члени?
Ну, за все. І дівки дуже дивуються, що ти у мене єдиний чоловік в моєму сексуальному плані. Ну, може, десь там колись трішечки замислилась про це.
До мене не приходять на думку, що а що там? Я стільки років, а мог би ще б когось там опилити.
У тебе був досвід вже, ти знаєш, як там буває з іншим.
Та що, так там нема нічого цікавого. Ми всі однакові, розумієш? Да. Ну, вона ж ще не казала, що вона хоче, щоб її там хтось штрикав. Вона тільки думала.
Дивимось.
Опа, що це за кадр?
Просто відвідувач кафе.
Як тобі, хлопець?
Чехол якийсь.
Чохол на iPhone?
Ну, ні, не дотягує. Якась дворняга.
Окей, дивимось.
Цей чоловік підставний актор. Його задача перевірити, як Аня реагує на його залицяння.
Дівчата, привіт.
Добрий день.
З чемоданом.
Мене звати Денис.
Денис нахуй повис.
Маріна.
Аня, давайте кулачок.
Аня. Давайте кулачок, <laughs> дуже приємно.
А чого ти не встала, не вбіжала?
А я повинна реагувати як якийсь скажений пес.
А потім що було?
Я вже і не пам'ятаю.
А можемо далі подивитись?
Так.
Ви дуже красива.
<laughs> Я вам дуже дякую.
Ти йому сказала, що він красивий?
Мені дуже приємно.
А, приємно, вибач.
Я дуже довго у відносинах, я вже й не пам'ятаю, що таке знайомитись з хлопцями.
Угу.
Тому я вам дуже вдячна за комплімент.
А до вас так не підкатують?
<laughs> Прям підійняли настрій.
Атракціон. Ти гнида.
А чому? Підійшла людина, яка сказала, що я дуже красива.
Поруч з нею сидить якийсь хахаль, реакція ноль, тільки посмішка.
Ну, я сподобалась хлопцю, ну, мені це приємно було, що я не тільки тобі подобаюсь стільки років, а ще й себе тримаю в тому стані, що я можу ще комусь подобатись. Це моя самовпевненість.
Зараз побачимо, ти що, це ж не кінець.
Дивимось.
Да.
А ви такий, мабуть, трошки романтик.
Загалом так.
Романтик, з озером на потилиці.
Я взагалі вважаю, що стосунки створені для того, щоб дівчина була в них щасливою. Чи не так?
Я навіть трішечки заздрю вашій майбутній дівчині.
Чому ти заздриш? Тобі що тобі не влаштовує?
Ну, я просто оцінила його. Він мені зробив комплімент, я йому вирішила. Я нічого не бачу в цьому, я нічого такого не зробила.
Може, він якийсь там гіпнотизер, що вона прям почала цьому заздрити. Ну, 100% вона себе так не мала поводити.
Хочеш побачити, у що переросло далі це спілкування?
Дуже.
Дивимось.
Я б хотіла більше романтичності якоїсь в наших відносинах. Я намагаюсь підтримувати цей вогник. Увагу, теплоту, заботу, там, подаруночки якісь, там, сюрприз влаштувати, якусь там гарну білизну купити.
Угу.
Він посміхається тобі, ти йому теж посміхаєтесь, ви спілкуєтесь за труси. От що ти собі дозволяєш?
Ніякі кордони я не перетинала. Він мене не чіпав, не торкався.
Ми можемо далі подивитись?
Я зараз повернусь за хвилину.
Добре.
За білізною пішов.
Дуже вам дякую.
Будь ласка. Дівчині має бути комфортно.
Ну, такий прояв уваги.
На вулиці літо, спекотно, окуталась, сидить йому, посміхається. Ну, я не вважаю, що це нормальні речі. Ну, він не знайомий, там якийсь то дядько, розумієш?
Я в цьому нічого такого не бачу.
Можемо тепер ще подивитись?
Так, давай.
Чим ви займаєтесь?
А я бізнес-тренер.
Вау!
Я навчаю, проводжу тренінги з комунікації, на Інстаграм.
Ведіть, будь ласка.
Так, звісно.
Ти інстаграм давала, ти що?
Він сказав, що займається таргетом.
Він же не ти даєш людині повод. Типу, сьогодні даєш йому нести рюкзак, завтра у вас вже 9 дітей.
Для мене це сюр, Віть, правда. Я там себе поводила дуже гідно. Все.
Дивимось далі.
Так.
А, ні, я не міг. Обережно, там голочки.
Боже мой, як це приємно.
Гарного вечора, якщо пишіть. Бачення.
Ти так зраділа їй?
Ну що, ну блін, а мені не кожен день хтось дарує квіти.
Угу. Якщо б я подарував би квіти, я б таку б реакцію би не побачив.
А що б ти побачив?
Ну просто, ну дякую, ну так і все на цьому. Хотілося б, щоб вона дійсно тільки зі мною такою була, не з якимось тарапаном, якого бачиш ото перший раз у житті.
Ви сподіваєтесь, що зустрінете кращого чоловіка, який цінуватиме вас більше, ніж Віктор, бо тоді ви зможете піти від Віктора.
Так.
Анна була щирою. Вона сказала правду.
Чому цьому ти так сказала?
То готуй тобі, зустрічаю тебе з цих тренувань, витрачай кошти. Я думала, на що мені це? Плюс ти мене так за цю дитину не хочу і все.
Угу. Якщо не подобається, будь ласочка, давай ну, розход і все на цьому. Ну навіщо ми знущаємося один з одного?
Що це має бути за чоловік? Опиши його.
Це мій Вітя, який мені більш допомагає з побутом. Ми один до одного прислуховуємося, який хоче від мене дитину. Це для мене ідеальні відносини.
Ти можеш стати таким чоловіком?
Та я і є такий. Вона просто цього не бачить, розумієш? Через призму років вона просто обесцінює те, що я постійно для неї по типу роблю. Мені це неприємно, от чесно тобі скажу.
Дивимось.
Що, побігли?
Ти ж розу свою не забудь. Ля, вона почти такого ж зросту, як і ти. Дуже гарна, да.
Це кінець?
Угу. Аня більше ніколи не бачилась з цим хлопцем. І навіть не переписувалась, нічого не було.
Алілуя.
Але в мене є ще дещо для тебе. Готовий?
Да?
Дивимось.
За період стосунків із Віктором у вас був секс з іншим чоловіком?
Ні.
Анна сказала правду. Ви плануєте прожити із Віктором усе життя?
Так.
Я з впевненістю можу сказати, що це правда.
Точно? Кохаєш?
Чому ти плачеш? М?
Я вірна тобі. Я ніколи тебе за весь цей період не зраджувала. Ти у мене єдиний. Я ні за кого не думаю, нікого не уявляю. У мене є лише ти.
Чи пройшла Аня перевірку на вірність?
Ну, я вважаю, що так. Ну, вона зовсім нічого собі такого зайвого прям не дозволила.
Тримай.
Цей ключ твій.
Дякую.
Ти наступний.
Поїхав?
А скажи мені, з іншими дівчатами ти спілкуєшся на тренуваннях?
Ні. Ну, у мене не вистачає часу на це.
Увага на екран.
О. Що за дівчинка?
Це в залі до мене підходила дівчинка, питала, як саме необхідно було тренуватися.
А що ти почервонів зараз?
Я знаю просто твою реакцію. Було таке, що в магазині я касирщині так посміхнувся, каже, ти при мені залицяйся до неї.
Подивимось.
Давай, мені цікаво.
Ця дівчина акторка, яка навмисне прийшла позайматися в зал, де щодня тренується Віктор, аби перевірити його на вірність.
А я в зал не ходжу, бачила тут такого гарного мужчину.
Такого мужчину.
Ви не тренер? Ні?
Молодець. Намагайся напрягти ось цю точку. Молодець.
Яку точку?
Попо. Телефоном тронув. Контакту не було. Я не можу просто дивитись, коли людина ламається на тренуванні. Ну, невже мені тяжко підійти і сказати.
Дуже шляхетно.
Це нормально.
Дивимось далі.
Ти мене знімеш на відео, як я займаюся.
Що? А що ти робиш зараз?
Ну, це вона просила зняти, щоб запам'ятати. Ну, дійсно складна справа. Вправа.
У тебе там час розписаний, у тебе своє тренування.
Що я скажу, ні, не буду знімати чи що.
Показати вправи і сказати, вибачте, але я вже запізнююсь.
Якщо людині необхідна допомога, ну я не обломлюсь.
Що ж, дивимось далі.
Давай.
Одружені?
Так.
А що в тебе за тату? Боже, таке?
Що? Стапе. Ви домовилися, що ти їй покажеш вправу, а де там кава намалювалась? Ти вже повинен збиратися додому і йти до мене. Яка ще кава? Незрозуміло з ким.
Чи з усіма дівчатами зі спортзалу ти ходиш пити каву?
Ні.
Коли я не з тобою.
Я зовсім не ходжу.
А чому цей раз пішов?
Ну, от щось пішло не за планом.
У мене такі флешбеки в голові, коли він вчасно не приходив після тренування і казав, та я там щось там трошки там друга якогось зустрів.
Так, чекай.
Ну я ж не знаю, що то був за друг.
Щось ти мені не подобаєшся, що там далі?
Дивимось.
В сенсі? Якого ти її тримаєш за руку?
Вона мене тримає.
Вони йдуть, нібито вони там вже 100 років разом, якась закохана парочка.
Каже, після ног все болить. Можна я, будь ласка, потримаю тебе чесно? З балансом <clears throat> проблеми були.
Тобі смішно?
Я просто, ну ти побачиш, бабка упаде, що ти не допоможеш.
Яка бабка, Вітя, альо?
Я ж не взяв її за талію там, чи якось її там ремня.
Ви готові продовжувати?
Давай.
Ну прям джентльмен.
Це культура виховання. Ну, то що, я повинен так робити.
Мені. Це хто така? Альо?
Ну, по привичці це зробив.
Ну, давай далі подивимось.
Ну що, як тобі тренування?
Сподобалось. Ти дівчат не тренуєш?
Ні, єдине, кого тренував, це жінка.
Тренував, а не треную. Нібито у тебе вже в минулому.
О,
Віті, мені не подобається, про що ти там розмовляєш з іншою жінкою, коли мене поряд з тобою немає.
не треба, не... Ні, чекай, мене...
А що ти розповідав Ані про свою дружину Аню?
Я, якщо чесно, не пам'ятаю. Ну, поганого точно нічого не мог казати.
Я тобі нагадаю.
А, будь ласка.
А жінка що?
Ми не знаходимо общу мову. Дивись, от ми зараз спілкуємось, ти мене слухаєш, так?
Угу.
З нею повноцінний діалог построїти дуже тяжко, тому що є її точка зору і неправильна.
Вона повинна приймати твою точку зору.
Так, вона повинна тебе слухати. А ти хто, бляха, така?
Так, тепер давай.
Чому ти з іншою сторонньою людиною, котру ти бачиш вперше, скаржишся на наші стосунки?
Чекай. Ти. Ну, сказав я їй. Ну, так вийшло.
Є проблеми, йди до психолога і мене з собою бери. Разом там будемо вирішувати питання, а не першій зустрічній жалітись. Мені цікаво, що там буде далі.
Дивимось.
Ви вважаєте, що Анна завжди повинна коритися вам?
Так.
І це правда.
З якого ти хочеш бачити поряд собою якусь особисту рабиню?
Та ні, навіщо, яка рабиня? Ну, коли я тобі кажу, там, що ти в чомусь то не права, щоб ти сказала, так, може бути таке, що я не права.
Так може це ти вважаєш, що я не права? Я в тій ситуації права.
Диви, я навіть якщо вважаю, що я правий, я роблю так, що я не правий. Оце і є повага.
Ну це бред якийсь, я не знаю, хто так робить. Як я можу змінити свою думку, якщо я права, а Вітя ні?
Можемо продовжувати.
Давай.
Якщо вона просто це не буде змінюватися, в майбутньому, напевно, будуть виникати проблеми.
Так вони вже є, якщо я зараз з тобою цим.
Бачиш?
Це з тобою.
А може це все тобі набридне і не тільки каву будеш зі мною пити. <laughs>
Да.
Ай, можливо.
Ти бачиш, в мене реакція тендітна яка? Вона щось ляпає, мені соромно, я прячу очі.
Ти не прятав очі. Ти їй посміхався.
Ні, ну ти хотіла, щоб я отак от сидів, чи що?
Як це все виглядає зараз для тебе?
Ну, це флірт.
Ну я ж особо не фліртував, тому я зовсім не розумію, чому вона так реагує на все це.
Дивимось.
Дивимось.
Ну, дуже гарний. Аж такий гарний біцепс. А зробив так?
Ну і що тут? Що тут робити?
Яка ця банка чи да, як вона говорить?
Я не знаю.
Я вже зараз вся мокренька сижу.
Треба зупинитись.
Ще раз таке б я побачила.
Да, все, я зрозумів.
Тобі
Досить.
чому ти не випив каву і встав та пішов?
Там, знаєш? Да я розгубився, бляха, муха.
Він то регоче, то посміхається. Я Вітю такого не бачила. Мені здається, що тобі подобається.
Ні, ну подобається, не можу отрицати.
А що саме тобі подобається?
Ну, мені приємні речі казали.
А я тобі не роблю компліменти.
Іноді я заслуговую на це.
Мені дуже неприємно. Ось його віддача за всі мої старання для нього. Ну, давай далі подивимось.
Ти дуже смачно їш.
А? До речі, зовнішньо ти прям мій ідеал. Ти вообще бомба.
Що? Ти з її рук їш їжу?
Просто так вийшло. Ну, що мені, отак от треба було якось прятатись від неї.
Якщо вона цицьку тобі в руку покладе, ти теж потримаєш?
Ні. Я б отак от би зробив, я б руки жав би.
<laughs> Я...
Ну, якщо чесно, теж. Я просто не пам'ятаю, щоб мене годували.
Може, ми там ще що побачимо цікаве?
Навряд чи. Тепер моя черга.
Давай. Не знаю, це така форма, понимаєш? <laughs>
Кайф. Ти бачиш, я який розгублений? <laughs> Ти бачиш, я який розгублений.
Розгублений? Оце розгублений? Оце.
Ні, це мене шок.
У мене зараз шок. Годувати якусь дівку, вперше її бачиш. Я нібито сижу зараз не зі своїм чоловіком, якого знаю 15 років. Це якийсь чужинець для мене. Мій чоловік точно такого б не зробив.
Ну, дурак, я не знаю, це якийсь то момент був, щось затміння в мені в голові якесь.
Віть, ну я піду з іншим чоловіком, зроблю собі дитину і скажу, не знаю, не знаю, що ми крива.
Яка дитина, нічого не зробив, і що, прикол или що?
Ретроградний Меркурій, я не знаю.
Ну дав пірожину з'їсти, все, заспокойся.
Да? Та це боляче для мене, наче мене взагалі немає.
А де ти була в цей час?
Додому прийшла, готувала їсти йому, чекала його. А він ось так проводить свій досуг.
Що ж, дивимось далі?
Фух. Ну, давай.
Вас збуджують жінки, які відверто з вами фліртують?
Ні.
Відповідаючи на це питання, Віктор збрехав.
Збуджую, так? Ти зараз мені плюєш в моє серце.
Чим?
В мою больну рану ти просто так от береш і вкручуєш якийсь гвинт.
Що це за історія?
Ну, колись у нас була зрада. У нас, у Віті. Ще на початку відносин, коли ми не були в шлюбі. Вітя там трошки загуляв. Привів іншу жінку до нас до квартири, і ми 2 місяці були не разом.
Якось так вийшло, що я захопився іншою людиною. Це така була короткострокова інтрижка.
Мені дуже важко за це згадувати. Мені було дуже боляче. Це просто було, знаєш, тут дирка. Я не хотіла ні їсти, ні спати, нічого. Ту сім'ю, яку я хотіла побудувати з ним, вона просто рухнула в моменті. Всі мої мрії, всі надії.
Ми по типу дуже сильно посварились, ну і, звісно, ну там все, до побачення, вона мені сказала. Після цього я зрозумів, що по типу, коли я втратив малу, зрозумів, що я без неї не можу.
Після тієї ситуації він змінився, я його вибачила. Але зараз знов я бачу, знаєш, ну, якусь схожу ситуацію, я знов переношусь в ті емоції. Я дуже не хочу, щоб це повторювалось. Тим паче Вітя мені обіцяв. Чому ти мовчиш?
Тому що немає що сказати на це.
Якщо тут буде зараз поцілунок, ну, ти просто збираєш валізи і на цьому все.
Дивимось далі.
А якщо закохалась, що мені робити потім?
Треба розкохуватись.
Як розкохуватися?
Я не знаю, до бабки йди до якійсь.
Не знаю.
Ні. Ну навіщо мені, якщо вона жінка?
Ну, добре, що згадав, що в тебе все ж таки є дружина.
Я її не забував.
Так що, може, ти мене проведеш трошечки?
Да. Не трогай її, бачиш?
За період стосунків із Анною у вас був поцілунок з іншою жінкою, про який вона не знає?
Ні.
Віктор сказав правду. За період стосунків із Анною у вас був секс з іншою жінкою, про який вона не знає?
Ні.
Я з впевненістю можу сказати, що це правда.
Це все.
Ой, Вітя, Вітя.
Вибач мене, будь ласка. Мені дійсно соромно.
Чи пройшов перевірку на вірність Віктор?
Мені було образливо, але я дам йому авансом за ті відповіді. Все ж таки я заспокоїлась.
Цей ключ твій?